Дорогі отець Варлаам, дорогі отці благочинні, священники, всі присутні тут, всіх вітаю із святом престольним. В першу чергу я хотів би подякувати представнику від єпархії, отцю Варлааму, за його сьогоднішній візит, за богослужіння, за те торжество, яке сьогодні відбулося під час престольного свята, під час літургії. Сьогодні, на жаль, немає з нами архієрея, але представник від єпархії і добра частина архієрейської влади сьогодні тут з нами присутня. Отець Варлаам, вам від нас всіх великий уклін, подяка і передавайте вітання із святом нашому правячому архієрею, владикі Володимиру. Скажіть, що ми за нього молились тут і перед престолом, і всі люди молились за його здоров'я, за його путешествие, і щоб він приїжджав до нас, ми його запрошуємо. В сьогоднішній день я дякую всім священникам, які прибули до нас на свято. І це свято, свято Введення в храм Пресвятої Богородиці, воно особливе на цьому місці, тому що на цьому місці храм був дуже давно, і просто зараз цей храм він новий, але це місце намолене. Нехай Мати Божа всім вам, дорогі батюшки, своїми молитвами перед престолом Божим дає свою обільну, велику ласку, яку тільки вона може дати, як мати всіх християн. В сьогоднішній день я дякую всім, хто приобщився до приготування сьогоднішнього свята, притчу церковному, який е, готував, які готували це свято. Я сьогодні дякую нашому хору, який дуже довго репетирував,
Особлива подяка хору, дуже прекрасно співали.
дуже довго.